Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на середу, на вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Повний місяць виповниться о п'ятій тридцять чотири. Місяць у рибах. Він перейде в знак Овена об одинадцятій двадцять чотири. День місяця шістнадцятий, а сімнадцятий почнеться об дев'ятнадцятій п'ятнадцять. А іще у нас місяць у перигеї. Коли місяць у перигеї співпадає із повнею, це називається супермісяччя. А саме головне у середу – це повне місячне затемнення. Любі мої, давайте шістнадцятого місячного дня. Символ якого психея. У стародавній Греції це було уособлення людської душі у вигляді метелика або ж молодої дівчинки із крилами метелика. Потрібно дотримуватися спокою, не порушувати жодних сторонніми діями внутрішнього комфорту та миру в душі. Слід уникати суєти та всякої напруги. Корисно переглянути свої відносини з партнерами і з суспільством загалом. Сприятливий час для прибирання. У жодному разі не можна проявляти агресію, гніватися чи робити непристойні вчинки. А далі, мої любі, про місячне затемнення. У момент місячного затемнення сила місяця пригнічується сонячним світилом, а ми залишаємося без підтримки. На якийсь час ми втрачаємо здатність адекватно відображати, розуміти, сприймати навколишній світ. У день місячного затемнення ми зазвичай відчуваємо прилив сил, адже нестача місячної енергії компенсується надлишком сонячної, що підживлює нашу фізичну активність. У результаті наш організм отримує додаткову енергію, яка штовхає нас на негативні вчинки. І такі дні часто складаються невдалі шлюби, різноманітні пригоди і погіршується здоров'я. День місячного затемнення загрожує травмами, тому треба дотримуватися обачності на дорогах. А взагалі-то, загалом, не бажано зовсім сідати за кермо. І якщо ви людина емоційна і емоційно вразлива, краще передати кермування автомобілем більш спокійній людині. Не бажано приймати водні процедури, оскільки вони можуть знесилити і без того ослаблений організм. Не варто робити покупки. Речі чи предмети, придбані у цей період, будуть непотрібними або ж недовговічними. У місячне затемнення не можна вживати алкоголь ні в якому разі, взагалі краще попостувати. Загальмованість обміну речовин не дозволяє організму очиститися належним способом від токсинів і шлаків, і тому дуже легко отруїтися. Злегка покращить самопочуття може свіжоспечений хліб або ж пироги. У місячні затемнення важливі проблеми краще обміркувати і вирішувати самотужки. У день місячного затемнення не носять чорного одягу, щоб не притягнути до себе біду і не перехопити на себе якесь нещастя. Найкраще захищають від неприємностей у цей час білий, жовтий та червоний кольори. вісімнадцятого вересня місячне затемнення в рибах передбачає природні катаклізми на землі і на морі. Непокору, пограбування, насильство, напади. Місяць у рибах загострює чутливість та сприйняття оточення. Може викликати почуття невпевненості, пасивності, при якій ви просто чекаєте і не робите жодних дій. Адже можна займатися духовним пошуком, збагачене впливом місяця у рибах, уява допоможе вам у цьому. А іще, любі мої, щоб все це пройшло мимо і не зачепило вас, як то кажуть, заживе, читайте молитву. Якщо ви знаєте Отче наш, читайте Отче наш без перерви. Отак сорок разів, можете сорок разів? От сорок разів і прочитайте. Як порахувати, що це сорок разів? Ви можете розкласти собі крупинки на столі і прочитала собі, і перегорнула. Цим ви покращите своє самопочуття і не тільки своє самопочуття, ви оцю енергетику навколо себе, ви її ніби полікуєте. Оцю атмосферу не тільки у сім'ї, не тільки у своєму будинку, а у державі і в світі. А ще місяць знаходиться у перигеї. Любі мої, ви вже розумієте, так, що коли місяць у перигеї, це найближча точка орбіти місяця до Землі. І в цей час теж можливі і катастрофи, і різні біди.
І все тільки, що може бути погане, сипеться на нашу голову, а нам треба це все пережити. І рекомендації при місяці в перигеї. Намагайтеся взагалі не сідати за кермо, не вирушайте у тривалу подорож. Особливо пильність треба проявляти людям, чиї професії потребують підвищеної уваги, диспетчерам в аеропортах, хірургам і, і так далі. От. Особливо небезпечне поєднання перигею із новим місяцем, повнею і затемненням. Це саме те, що буде у нас вісімнадцятого вересня. Статистика показує, що у дні, коли місяць у перигеї, збільшується кількість випадків розриву стосунків і навіть суїциду. Тому краще уникати будь-яких з'ясовання стосунків, самоаналізу та критики самого себе чи інших. Намагайтеся цінувати те, що є тут і зараз. А іще, любі мої, відмініть різні гуляння. Ніяких застіль, ніякого алкоголю. Так що, як кажуть, береженого Бог береже, от і ви самі, як збережете себе, отак воно і станеться. Любі мої, на цьому поки що все. З вами була бабка Люся. Я вам щиро дякую, я вас люблю і бажаю вам добра. Побачимося завтра.